Київський політехнічний вас радий вітати в своїх вже більш ніж вікових стінах. Звичайно, ми будемо сподіватися, що це буде теплий прийом в цю трошки холодну погоду, ну, враховуючи те, що опалення вже виключили. Але відтак ми справді будемо все для того робити, щоб провести цю олімпіаду, яка справді у нас вже вчетверте, і ми дуже до цього відносимося, намагаємося відноситися відповідально, як кажуть, певним трепетом, щоб цей захід, один з найважливіших в переліку заходів нашого, які здійснюються на базі нашого факультету, щоб все відбулося добре. Звичайно, я і минулого разу казав, що олімпіади по культурології, тобто носії серед студентів, мається на увазі, які приїхали до нас, тобто тих носіїв знань, які мають певний системний характер, як би то не було. Вони студенти, які орієнтуються, які не орієнтуються, які кращі з кращих в царині вивчення мистецтва, здобутків культури, взагалі, які є фахівцями культурології, справді володіють системним підходом. Вони справді носії і матеріального, і носії знань щодо матеріальних і духовних здобутків. Вони носії знань щодо способів отримання цих здобутків. І це справді в певному сенсі є квінтесенцією людського буття. По тим результатам, і видавалася в минулому році невеличка брошурка, ми бачили, що справді вимоги, які ставляться на олімпіадах такого штибу і саме на цій олімпіаді, доволі високі. Але рівень учасників, який демонстрували колишні учасники олімпіади, був теж пристойним. Він радував нас тільки навіть тим, що в Україні є прекрасне студентство і тим паче є викладачі, педагоги, які своєю невтомною працею докладають всіх зусиль, щоб підготувати студентів. Зрозуміло, іноді ця робота не завжди вдячна, але перемоги, здобутки своїх студентів нас найбільше радують, ніж будь-які, можливо, матеріальні здобутки. Звичайно, царина культури сьогодні більше актуалізується. Ми з вами ще минулого рівно рік пройшов, а ті динамічні зміни, які відбулися в соціумі, говорять про те, що, можливо, не все з культурних кодів і з культурних смислів навіть нашої країни Нашого народу було розгадано. Хітом став вірш «Никогда мы не будем братьями». Напевно, його навіть поклали на музику. Ну, звичайно ж таки, я не зовсім однозначно ставлюся до цього особисто, але насправді ми сьогодні говоримо про різність культур, що ми взагалі відрізняємося, ну, взагалі, тобто спільного у нас мало. Ми більше почали шукати культурних відмінностей з нашими, ну, колишніми, напевно, братами, ніж спільностей. Ну, ситуація така. Звичайно, в нас за цей рік, напевно, чи за декілька останніх років з'явилося багато нових культурних феноменів, нових культурних течій, можна сказати. Ну, зокрема, сформувалася певна культура волонтерства, про яку ми, напевно, здогадувалися, вона якось ледь жевріла в країні, а сьогодні це дуже потужний феномен. Ми ще декілька років тому не особливо могли, ми б з вами не зреагували, якщо б нам сказали, що таке тітушка. Сьогодні це така <coughs> от субкультурне утворення, теж, ну, напевно, контр- чи антикультурне утворення, але яке має місце і навіть незважаючи на трагічні події, які торкалися, які вже торкнулися нашого народу вже протягом півтора року, все-таки має місце до цього часу. Насправді багато є зараз феноменів, багато є тих напрямків досліджень, які ще ці молоді люди, а за підпроводом своїх керівників будуть, на які будуть свої дослідницький інтерес спрямовувати. Я щиро ще раз хочу вам подякувати за увагу до цієї олімпіади, побажати вам успіхів, перемог. Всього вам найкращого. Щасливо!